Сьогодні ми приготуємо смачні сирники. Це сирники або можна готувати на кефірі, або, так як у мене, на кислому молоці. Що для цього потрібно? У мене є 300 грамів сиру, такого жирного сиру, склянка кефіру або кислого молока. Я візьму два жовтки від двох яєць. Білки брати не буду, тільки жовтки. Якщо у вас здорове яйце, можна взяти одне. Чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру. Це я хочу, щоб вони були нейтральні на смак. І чайна ложка соди. І потім борошна вже ми будемо додавати, скільки візьме борошна. Я буду додавати ложками, щоб ми розмішували і дивилися. Все готується дуже просто, але вони робляться пухкі, такі височенькі, пухнастенькі. Нам потрібно сир. Сир беріть, щоб був жирненький, не сухий. Трішечки його так розтрибушуємо. Заливаємо сюди кисле молоко. І додаємо поки що соду. Цукор і сіль не додаємо, додаємо соду. І отак з вершечку на кислому молоці і залишаємо, поки що не перемішуємо. Залишаємо на декілька хвилиночок, щоб сода почала діяти і вступати в реакцію. Ось так воно вступає в реакцію. Дивіться. Робляться такі пухирці. Ось так, дивіться, як воно гарно працює. Гаситься, дивіться, і сир стає пухкіший. Ось так. Таке воно бульбашки беруться. Якщо соду додати в борошно, буде такий аромат соди. Ось тепер можна розмішати і сир. Він став м'якіший і податливіший. Додаємо сіль, цукор і додаємо два жовтки. Не додаю білки, щоб не було рідке тісто. І коли смажимо, білок витікає і робить такі чорні нитки. Дивіться, як піднялася. Гляньте, яка пухка маса. Все гарно змішуємо. І додаємо борошно. Для початку я додам 5 столових ложок. Нам потрібно, щоб тісто було густеньке, таке, щоб можна було брати руками і качати. Так, я додаю ще 3. Отакі ложки з гіркою. Ось так.
8 столових ложок, 300 грамів сиру і склянка 200 грамова кислого молока або кефіру. Оце пропорція ідеальна. Отаке нам потрібно, щоб воно було тістечко. Щоб воно липло до рук, тому що все-таки це в нас сирники, але щоб можна було його формувати. Ось так, отаке воно. На цьому етапі накриваємо його якоюсь кришечкою, якоюсь харчовою плівкою і залишаємо на півгодиночки, щоб гарно запрацювала сода із кефіром, і вони будуть у нас пухнасті і гарні. Ось такі вони в нас виходять. Дивіться, які вони височенькі, пухкенькі. Ось такі гарні. Дивіться, яка висота в них. І це на невеличкому вогні. Ось що ми маємо. Дивіться, які вони товстенькі, пухкенькі. Дивіться. І дуже-дуже такі вони дуже-дуже ароматні. Ви погляньте. Ось яка гарна композиція у нас вийшла. Їх можна їсти. Ось таке смородинове варення. Дуже смачне. Це солодкий варіант. Мені більше подобається із сметанкою.